Привіт! Cosori Smart Dual Blaze сьогодні в нас на огляді. Дійсно цікава мультипіч, яка багато чого вміє і має чим здивувати. Деякий час мені вдалося із нею поготувати, спробувати різні режими та рецепти, тож поїхали! На відміну від більшості подібних пристроїв, що мають лише верхній нагрівальний елемент, ця мультипіч Cosori має ще й нижній, що фактично перетворює прилад на досить компактну конвекційну піч. Цей нижній нагрів разом із спеціальною системою контролю температури забезпечують більш рівномірне приготування страви, тому немає необхідності періодично струшувати кошик або перевертати вміст. Їжа буквально просмажується в повітрі з усіх боків із такою смачною скоринкою і потребує набагато менше олії, а для багатьох страв вона взагалі не потрібна. Трохи про характеристики. Велика місткість на шість і чотири літри, чого буде достатньо для приготування на сім'ю з чотирьох-шести осіб. Та зважте на досить чималі розміри. Подумайте, де саме на кухні ви будете ставити мультипіч. Вага шість і два кілограми. Температурний діапазон від вісімдесяти до двохсот п'яти градусів. Потужність тисяча сімсот п'ятдесят ват. Не буде перебільшенням, що майже всі або переважна більшість мультипічок візуально схожі. Чорний або білий глянц із округлими краями. Ця ж модель від Cosori помітно вирізняється темно-сірим матовим корпусом і, знаєте, таким квадратово-гострим дизайном. Як на мене, то виглядає як мінімум симпатично. Щодо цієї сітчастої вставки на дно, то вставляється вона дуже щільно. Отако. Ну і щоб витягнути її, теж треба докласти зусиль. Кошик та тарілка виготовлені із товстого антипригарного алюмінієвого матеріалу. І кошик, і вставну тарілку можна мити як в посудомийній машині, так і просто миючим засобом під теплою водою. Додатково до комплекту входить ось така невелика решітка для приготування на другому ярусі і, ви не повірите, п'ять маленьких шпажок по типу шампурів для приготування міні-шашличків, кебабів і таке інше. Окей, тепер про керування. Зверху під невеличким нахилом знаходиться сенсорна панель керування. Все зручно та інтуїтивно зрозуміло. На панелі бачимо режими для приготування. Картопля фрі, курка, риба, заморожені продукти, овочі і навіть стейк. З цікавого також можна обрати функції. Аерофритюр, розігрів, смаження, гриль, підтримка тепла і випікання. Тут по центру стрілками налаштовуємо час та температуру для кожної конкретної страви.
Що перше приходить в голову приготувати? Звісно, картопля фрі. Велика місткість дозволяє приготувати картоплі фрі на цілу компанію от багацько і за один захід. Солимо, перчимо на смак і трошки додаємо олії, хоча можна і взагалі без неї. Все це діло засипаємо і натискаємо режим картопля фрі. Автоматично виставляється час приготування. Вже було добре, можна було спокійно налітати, та я хотів більше рум'яної і золотистої скоринки і хрумкості, тож я докинув ще кілька хвилин. Я думав, що через нижній нагрів дно мультипічки буде сильно нагріватися, але ні, з цим все окей. Завдяки цим подвійним нагрівальним елементам можна приготувати ціле різноманіття страв. Від кальмарів та яєць до навіть безе, млинців та тістечок. До речі, в комплекті є книга з рецептами, але, на жаль, там немає української мови. Але це не біда. На коробці є ку ар-код, ви його скануєте і отримуєте цю книгу рецептів в електронному вигляді. І там безліч смачнезних страв із покроковими рецептами, коли і які параметри варто натиснути. А ще відмічу, що це розумна мультипіч, і нею можна керувати через застосунок. Його також можна скачати по ку ар-коду. В застосунку ви отримуєте ширші можливості для керування і, звісно, там теж є рецепти. На жаль, української там так само немає. Досить швидко мультипіч впоралася із приготуванням заморожених продуктів. Обожнюю нагетси, які приготовані саме на сковорідці, із такою трохи твердою і запеченою скоринкою, і м'які та гарячі всередині. Розумні датчики утримують коливання температури, а пристрій автоматично перерозподіляє тепло із технологією триста шістдесят Thermo ай к'ю. Зверху і знизу все пропікає рівномірно. Ось так смачно і рум'яно виглядає готова страва. М. І обов'язково кетчуп. Що думаєте? Напишіть в коменти. І якщо маєте мультипіч, то скажіть, які страви найчастіше готуєте. І на фінал ми приготували мікрошашлик на отаких от маленьких шампурах. Для приготування цієї страви олія нам не потрібна. Виставляємо режим, час і температуру додаємо до бажаної. Щодо рівня шуму, то мені особисто норм не відволікає, але для декого може створювати певний дискомфорт. А ось що в нас вийшло. А тепер деякі думки і висновки. Cosori Dual Blaze в першу чергу привабить великою ємністю, практичністю і адекватним прайсом за всі ці можливості, що вона має. Рішення із двома нагрівальними елементами дійсно допомагає рівномірно приготувати страву. А от чи дозволило це приготувати швидше, сказати важко. І також відмічу можливість готувати без додавання олії, що робить страви ще й корисними.
Дякую, що подивились відео, і якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Нижче під відео ви знайдете посилання на цю мультипіч. Все, бувайте, щасти!